Друзі, всім привіт! Про те, як зараз відбувається мобілізація, всі і так усе прекрасно розуміють. Але що робити, якщо вас призвали із порушеннями? Чи можна оскаржити мобілізацію? Відповідь – так, можна. Але ось парадокс – це вам не допоможе. Чому так? Верховний суд уже дав відповідь. Тож розбираємося прямо зараз. Друзі, якщо вам цікаві такі розбори, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Так ви точно не пропустите нові важливі відео. А поки ви все це робите, у мене для вас є ще одна крута порада. Якщо хочете бути в курсі всіх бухгалтерських та кадрових змін, мати доступ до аналітики, експертних порад і зразків документів, вам точно стане в пригоді Factor Pro. Це єдиний доступ одразу до трьох сайтів iFactor крапка ю а, бухгалтер дев'ять один один крапка ком та бухгалтер крапка ком крапка ю а. Тож, якщо ви хочете завжди мати під рукою актуальну інформацію, Factor Pro – це саме те, що вам потрібно. А ми повертаємося до нашої теми. Верховний суд нещодавно ухвалив резонансне рішення, яке може кардинально вплинути на всіх військовозобов'язаних. Ось у чому суть. Чоловіка призвали до лав Зе Се У із порушенням процедури. Його не направили на В Л К, хоча це було його обов'язковим етапом. Він вирішив боротися за свої права та звернувся до суду, адже вважав, що незаконний призов дає йому підстави для звільнення зі служби. Що ви думаєте? Суд погодився, визнав призов протиправним. Але на цьому історія не закінчилася. Верховний суд втрутився і вніс свої корективи. Що саме він постановив і що це означає на практиці? Зараз наведу вам ключові моменти з цього рішення, а потім поясню це простими словами. Верховний суд навів такі аргументи. По-перше, звільнення з військової служби є неефективним, адже не вирішує правомірності акта, який приймається Т Ц К за результатами проведеної процедури призову позивача на військову службу. Ну, простіше кажучи, судді вирішили, що порушення процедури мобілізації – це проблема між конкретним Т Ц К та конкретним військовозобов'язаним, а от військову частину це вже ніяк не стосується. По-друге, процедура призову військовозобов'язаного на військову службу під час мобілізації є незворотньою, тобто такою, що вже відбулася. Визнання ж процедури призову протиправною не спричиняє відновлення попереднього становища особи, призваної на військову службу. По-третє, проведення В Л К так само не відновить порушених прав військового, бо процедуру призову вже і так було порушено.
Ну, простіше кажучи, відсутність висновку В Л К щодо чоловіка не означає, що він не може взагалі служити. Відсутність такого висновку означає, що ніхто не переконався в тому, чи дозволяє його стан здоров'я нести військову службу. А переконатись в цьому було необхідно згідно з нормами чинного законодавства. Тобто, якщо у особи є якісь захворювання, треба проходити В Л К, отримувати висновок про непридатність і тоді вже звільнятися з військової служби. Тоді все буде в рамках закону, адже без чітких підстав, передбачених статтею двадцять шість закону номер двадцять два тридцять два, звільнення з військової служби неможливе. Тобто, загалом, військовослужбовцям варто у суперечках спиратися на закон двадцять два тридцять два і не робити ставку на процедурні порушення під час спорів щодо звільнення з лав Зе Се У. І хоча де юре це рішення конкретно у цій ситуації здається більш-менш логічним, турбує інше. Те, що висновки Верховного суду про незворотність процедури мобілізації можуть використовуватися щодо всіх військовозобов'язаних. Поясню. Завдяки таким висновкам Т Ц К легко можуть мобілізувати особу, яка, наприклад, має відстрочку або бронь. І навіть якщо він піде це оскаржувати до суду, то що ж суд йому скаже? Ну, простими словами, що процедура мобілізації є незворотньою. І навіть якщо Т Ц К щось там порушили, то це вже ні на що не впливає. Тож йди і шукай якісь підстави для звільнення з військової служби в рамках статті двадцять шість закону номер двадцять два тридцять два. А якщо у тебе їх немає, то йди служити далі. І це незважаючи на те, що така особа має законне право на відстрочку. Тому сподіваюся, що висновки Верховного суду не будуть використані проти військовослужбовців і вони стосуватимуться виключно тієї ситуації. Хоча, звісно, суддя-спікер В С У підкреслив, що це рішення не є зразковим, і суди можуть відступати від нього. Але я маю вас попередити, що судді часто притримуються рішень Верховного суду, тож майте це на увазі. А, до речі, це вже не перша згадка Верховного суду про незворотність. Схожа позиція була і у випадку, коли було заброньовано працівника, який вже проходив військову службу. І хоча наразі процедуру бронювання прискорили, ну наскільки це можливо, проте такі ситуації цілком можливі. Тому, якщо працівник вже пройшов В Л К та його зарахували до військової частини, то бронювання йому вже не допоможе. Тож будьте з цим дуже уважні. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!